Вітаю! Один із найпейзажніших залізничних маршрутів в Україні – це, звичайно, Карпатські перевали, які з'єднують Львівську і Закарпатську області. Один із таких перевалів, на якому знаходиться ділянка Славська-Воловець, називається Воловецький перевал. Через даний перевал курсує велика кількість поїздів. Один із таких поїздів – це фірмовий нічний експрес першого класу номер вісімдесят один вісімдесят два Десна з сполученням Київ-Ужгород. Він долає дану ділянку вже вранці, коли чудово видно прекрасні Карпати. Ціна за квиток складає чотириста сім гривень за плацкарт, сімсот п'ятдесят дві гривні за купе і люкс коштує тисяча вісімсот тридцять три гривні. Поїзд долає дев'ятсот кілометрів за шістнадцять годин сорок дві хвилини. Поїзд проїжджає через такі ключові станції, як Київ-Пас, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Славське, Лавочне, Воловець, Свалява, Мукачево, Чоп та Ужгород. Сьогодні ми роздивимось люкс-вагон поїзда, який побудовано на ка ве бе зе. У вагоні є дві розетки для пасажирів на нижніх полках і одна зверху. Також зверху на панелі індикація туалетів і перемикачі світла. Туалети стандартно вакуумні. В люкс-вагоні постіль вже застелена, а також відсутні верхні полки. Сам Ужгород – це красиве місто, яке вже знаходиться за Воловецьким перевалом. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, до зустрічі!